О, я відверто кажу, трохи була випивша, того не знімала раніше відео ось кілька неділь. Але зараз хотіла прокоментувати. Новості хороші, новості просто пречудові. І хоча зараз здають нашу Україну, от, по кусках, але новості хороші. Петя буде сидіти. По крайній мірі, зроблені перші шаги для цього. Зараз вводять санкції проти Порошенка. І ми просто всею душею, всім городком нашим радуємося за все, що воно зробило для нашої страни, за те, що воно чуть не привело в те НАТО нашу страну, в той Євросоюз. Оте таке наробило, от закрило Однокласники. За все, що воно, падло, зробило, його треба, не знаю, четвертувати. І зараз наш великий президент, наш, я дивлюсь, воно в Мюнхені було таке от, ну, от сонечко наше, от воно, я за Зеленського, просто за Зеленського, я кипятком за ним сцю, друзі. От сцю кипятком за нашим президентом, за нашим от, дійсно, що лідером з народа, парнем з народа. Хтось там кидає, що він мільйонер, що він от такий от. Головне, що він з народа, що він наша людина. Мамку от бачили в Кривому Розі, в тому старенькому пальто, що вона ще в 19-му году була, коли то про вибори знімали. Залатала трошечки, підшила, такі скромні батьки. Дочка Зеленського учиться от в Києві, не те, що у Порошенка, а точно в Києві. По крайній мірі так кажуть, а ми повинні вірити. Ми не повинні ставити під сумнів ото, бо ото таке от говорять, ставлять під сумнів, треба просто слухати і довіряти. І зараз він запровадив санкції проти Порошенка. Я взагалі, знаєте, що кажу? Воно ж оце зло треба під корнем. Якби мені владу, я б оцих всіх так званих 25%, їх всіх треба разом за Порошенко четвертувати. Оцих зрадників України, що занадто українські. І Свобода, і всі інші, оцю от якусь частину України ми повинні пожертвувати, щоб жити спокійно. От, дехто каже, Росія страшна. Росія б зайшла, оцих от занадто українських би почистила, хай 5, хай 6 мільйонів, от, хай 10, не пропали б, не пропали б. Страна б жила б, нам би сюди по розподіленню з Росії кого направили, лишні руки не помішають. І жили б. І жили б. Була б двоязична страна, красива, от, як Білорусь, понімаєте?
От. А вони от оті от занадто українці, от винипують, винипують, російська мова їм не вгодить, Таможенный союз їм не вгодить. Що так би було з Казахстаном хорошо, як при Союзі. Жили б як при Союзі, понімаєте? А вони от Європу захотіли, от таке от крутили, таке от проти своєї природи не попреш. Ми русські, треба визнати зараз, що ми русські, і треба здаватися, треба навколішках в Росії просити вибачення за все, що ми їм зробили, за розп'ятого мальчика, за тих всіх, за бабушку ізнасиловану на очах всього автобуса бендерами. Це все бендери. Ми українці нормальні, ми не маємо відношення до бендер. Ми виступаємо за те, щоб ліквідувати всіх фанатиків Порошенка і інших проукраїнських партій і шукати наконець миру. Якось будемо жити, якось будемо. Жили ж при Союзі, і хорошо жили, понімаєте, і комнати в общежиттях видавали, от, і ковбаса була, якось жили. А вони їм не встраює. Їм не встраює жити. Безсовісні, страну до такого довели. І ще й кажуть, що Росія винна. Та ні в чому Росія не винна. От, і наш президент, у нас золотий президент, він же не втік, понімаєте, йому й не треба було втікати. Він же все, в нього все було схвачене і все було договорено. Понімаєте, щоб договоритися з русскими ще в 22-му году, щоб була страна ж, понімаєте. Путін, звісно, падло, не захотів страну, він захотів всю Україну по кусках, понімаєте, розбить. То таке. Але зараз договоряються, ми дуже віримо в нашого Зеленського, ми тільки за Зеленського, тільки за Зеленського, за нього. І хай навіть страна к чертям летить, не буде страни, буде в нас актер просто. Актер, ото є в балеті є прима-балерина, а в нас буде прима-актер. У нас буде все одно гордість, понімаєте, ви ж помните, як він ще до президентства, як його все СНГ любило, як він із Галкіним співав, радувався, як ото таке от, ви от слухали «Голубий огоньок», такий от, не спали, рожа вся в олів'є була. От, а вони не хочуть. Не хочуть жити, як ми, понімаєте, оці от Порошенки, оці от фанатики його за Європу, не хочуть жити по-совєтськи, не хочуть жити, як в Росії. Вони от Європу, їм давай теплу воду, холодну воду в хаті, їм давай туалет. От, а ми от, я от як фанатка Зеленського, сходила в туалет, говно запеклось на жопі, і я рада, щаслива. Дивлюсь «Квартал», дивлюсь старі ролики Зеленського і знаю, навіть як нашу Україну здадуть, Зеленський ніде не пропаде. Він буде виступати, буде нас радувати, буде знову їздити в Москву.
От, понімаєте, в нього є там виробництво фільмів, але ми повинні пишатись цим, понімаєте, що це наша гордість на все СНГ, понімаєте, весь Казахстан і вся Білорусь Зеленського обожнювала. І як ця війна закінчиться, буде обожнювати. І був наш президент чудовий, стане актер, але ми за Зеленського, ми просто за нього. І нам поки ще виборів нам поки не треба. Зараз кажуть, вибори, не треба нам ті вибори. В нас поки є Зеленський, поки Росія нам не вбрала Зеленського, ми маємо жити і радіти, і дякувати Богу, і отак от його цілувати дупку Зеленського, що він у нас є. Головне, що це наше надбання таке, що весь мир, весь мир поважає Зеленського, весь мир. Показують його, який же ж він у нас мудрий, який же сильний, який він просто. А Порошенка треба в тюрму і ото в кипяток жопою посадити. Розвели свободу слова. Розвели європейські цінності. Не треба нам європейських цінностей. У нас в Європі вони розніжені такі, понімаєте? В них ще у 1910 году вода була в хаті холодна і гаряча, і каналізація. А в нас от зараз нема. Ми от ходимо на дірку в туалет і живі. Понімаєте? Як і руські, понімаєте, руські, звісно, вони оце на вищий рівень перевели, в них ото із навозу фігурки. Я теж пробувала, то на дірку ходила, воно замерзало, я пробувала теж сидіть какать і фігурку так от, понімаєте, ото як ото з капучино роблять, так і я от. Треба привикати до руських правил. Як ми жили з руськими, не треба руських винить. Там теж матері ждуть своїх синів. От. І треба бути, ми люди маленькі. Ми люди маленькі, і при Союзі жили з руськими, і хорошо жили, понімаєте, і пісні, і пляски, і голубі огоньки, і зараз голубий Філіп Кіркоров. От, і нічого страшного. От, я от теж тащилася від «Золотого кольця» групи. І не треба нам оце, от у них бойлери поставили, видумують, бойлери такі, генератори. Жили як люди, жили як люди. В 70-х годах при Брежнєву жили по-людськи, радувались, от, і сраки не поодмерзали. Не то, що в тому на Заході було вже і комп'ютери, і мікроволновки. У нас цього гамна не було. Ми жили як люди, понімаєте, як руські люди, і не треба оце, треба повертатися до своїх коренів. Дехто нормальні люди не уходили від своїх коренів, як Усик от. Він православна людина, понімаєте, він ото в нього, що в нього в голові робиться, то таке, але він православна людина наша. І Різдво 7 числа святкує, він от не відходив. Не відходив від коренів, є люди адекватні, які не зрадили, не погнались за примарними цінностями європейськими, американськими, понімаєте?
Того треба возвращатися до своїх корней. От, і не треба соромитися. І ми надіємося, що наш Зеленський, наша ж бубочка, наше, от він наше все, от він наш, я дивлюсь на нього, я не знаю як, але я впевнена, що він нас приведе додому, понімаєте? І він давав різні намьоки, різні сигнали, що він людина совєтська. І він хоче, щоб Україна була совєтська і добра, і була і чебурашки, і дяді крокодили Гени, і щоб все було добро, все було мирно. От. А цих от гадів, хай 5 мільйонів, треба, щоб руські зайшли і їх всіх перерубали, понімаєте? Руські знають, що роблять. У Бучі, в Ірпені правильно робили. Бачили, хто занадто українське, як наша пані Олена Зеленська казала, занадто українці. То й рубали. Я тільки за це, тільки за це, тільки за мир і тільки за дружбу, і за Зеленського. Щоб в нас був Зеленський, щоб не було виборів, щоб нас Зеленський наш, якщо чесно, я скажу, може, хто обідиться, може, ще хто не созрів, як ото прищ созріває. Може, хто не созрів, але я за те, щоб був наш Зеленський, і щоб ми його величали, і щоб він нас привів у Росію, щоб ми були в Росії. Головне, щоб був мир, ми будемо в Росії. Ми, звісно, дуже, дуже, дуже патріоти, дуже за Зеленського, не втік. Але ми хочемо за Росію. От якщо чесно вам сказати, сміливу таку думку, ми хочемо бути у Росії. Буде в нас Чкаловська область, Чкаловська область Російської Федерації. І будемо жити, будемо не тужити, бо попривикали вже. Вода їм через фільтр, соцсеті. Будемо в ВКонтакті сидіти. Не то, що Порошенко заборонив. Будемо в контакті з нашими рідними друзями, узбеки, киргизи, білоруси. Як жили дружно всі, так і будемо жити. І не треба от таке. А Порошенку треба ще більші санкції, щоб воно скотиняка згнило. І всі разом з ним, ці такі українці. Кажуть, справжні українці. Проти руської мови виступають, проти мови великого Пушкіна. Ж великого ж, я, звісно, не читала, але я знаю. Я знаю, я чула, що російське велике, і ми за Росію, і треба з руськими миритися, треба триматися нашого Зеленського, щоб він нас помирив з руськими і щоб все було хорошо. Отакі діла від Галини, отакі справи.